Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і сьогодні у нас неділя, а це означає, що у нас з вами такі недільні розмови про фінансову грамотність від домогосподарки. Тобто це просто корисні поради із власного досвіду, із мого досвіду, і це відповіді на ваші запитання. Сьогодні неочікувано отримали такий подарунок з Колянею. Ось такі гарні квіти. І я їх поставила тут навмисне, щоб порадувати і вас, і щоб ви помилувалися ось такою красою. Це такий подарунок неочікуваний для нас, але дуже-дуже милий, і ми щасливі, що про нас пам'ятають. І сьогодні таке, можна сказати, і свято, і відповідальність у мого чоловіка, тому йому подарували квіти, присвятили йому якийсь час. Ну, так як я його помічниця, то, звичайно, <laughs> це стосується і мене. Так що ці квіти гарні для нас, і ми їх даруємо вам, щоб вам стало трішечки веселіше. А сьогодні у нас з вами буде дуже цікава тема. Я сьогодні без записничків, без свого конспекту, тому що та тема, яка мені була запропонована, я просто її знаю і нею живу. Мене запитали, як ви відноситесь до секонд-хенда і чи ви користуєтесь ним? Скажу відразу, таке неоднозначне відношення до секонд-хенда. І скажу чому. Це таке як передмова. Я виросла в багатодітній сім'ї, тато помер, коли я була зовсім маленькою, там 4,5 роки було, і мама залишилась одна, нас п'ятеро, і я наймолодша. Дуже багато мама працювала, і можете собі уявити, як ми жили. Мама багато працювала, вона працювала медичним працівником. В ті часи це було не так, як зараз я вам скажу. І можна сказати, що я виросла в недоносках. У мене не було нового одягу ніколи. І от був такий випадок, <clears throat> коли одна жінка прийшла до мами, сусідка, і принесла такий цікавий одяг, я такого ніде не бачила. Раніше і кіно ми не бачили, і телевізора не було на той час, ніде, просто я такого не бачила. Це були такі атласні, не атласні, якісь такі дуже гарні такі плаття. Це мені, мабуть, років 7-8 було. І принесла, і точно пам'ятаю, що три кольори. Один був блакитний, один жовтий, а третій, от не пам'ятаю, чи рожевий, чи якийсь, ну... І вони були не просто плаття, вони були тут з гарною такою вишивкою, і до них ще й берети були.
Це було наскільки гарно, що це, ну, я була в захваті, тому що я такого не бачила. Я їх поміряла, мені дали їх поміряти, я їх поміряла. Це було дуже гарно. І ця ж сусідка розповідає, що це померла десь якась дівчинка, от, і цей одяг, ну, потрібно десь продати. Ну, звісно, мама його не взяла. Ну, не взяла, та так, оце щас про цей випадок я згадала. Але в житті потім, я ж кажу, так як ми жили дуже-дуже бідно, то хтось щось віддавав. Так само і наші діти росли в той час, коли не було нічого, попали в кризу, коли нічого не було, коли було по талонах, коли витягували талончики. Ну, всі, хто такого віку, як ми, може трішки молодші, ті знають. Тому радий був усьому. І от коли з'явився перший секонд-хенд, це ще возили, не було магазинів, возили хтось там якось, ви знаєте, це було щастя. І не тільки для нас, це було щастя для багатьох людей. Для нас, скажу чому, ми багатодітна сім'я, купити було нереально щось десь. А в нас на той момент була ще одна проблема, у нас доня була дуже маленька. Вона і зараз, хто знає, хто бачив її там на відео десь, вона невисокого росту, худощавенька така, невеличка, вона і зараз. А в підлітковому віці була зовсім маленькою. І от щось її одягти, взагалі щось купити було нереально. А ще її одягти в щось таке, що вона вже підліток, або дитячий якийсь одяг, або, ну... І добре, що Бог дав мені такі руки, що я могла шити і перешивати, тому оцей секонд, який був, це для мене була знахідка. Я вибирала там такі речі, хай вони були великі, але там була гарна тканина, і я могла все перешити, і хлопцям також, і собі, і в нас завжди був стильний одяг. І от теперішнього часу живемо ми, як я відношусь до секонд-хенду? Абсолютно нормально, знову ж таки, з багатьох причин. По-перше, щось на вихід можна купити. Ціни нереальні, самі ви знаєте, скільки що коштує. Але все-таки щось одне-двоє можна купити. Якщо ходите колись там десь на базар або колись там колись, ми дуже часто буваємо між людьми. Мені потрібно знімати відео, мені потрібно робити на городі. Тобто 3-4 зміни одягу потрібно мати.
Коляня в церкву не просто ходив, він служив в церкві. І він ходив в костюмах і сорочки. Сорочки, купити гарну сорочку за великі гроші нереально. Зовсім нещодавно він каже, потрібна новенька сорочка, купили ми її. Гроші гарні, а сама сорочка тряпка. Вона ніби натуральна, ніби там із чогось натурального, але воно тряпка, воно не з тої тканини, з якої потрібно шити сорочки. Тому що справжня оця сорочечна ткань, з якої шиють сорочки, там є лавсан, там є, вона не так мнеться, вона така, ну, і тримає форму, там структуру свою. Такі сорочки можна купити в секонд-хенді. Тому купуємо. Купуємо гарні сорочки, не заношені, вибираємо, які нам потрібно, купуємо. На роботу, Коляня ходить на роботу, іноді то ще вдома, то ще на роботу, робота в нього замурзана така, потрібен одяг на роботу. Купити просто куртку на роботу йому за великі гроші, тієї куртки вистачить на 2-3 рази. Підкладка розповзлася, десь там верхня тканина якась така тоненька, ну таке воно все якесь, ніби таке іграшкове. А в секонді можна купити гарні речі. Дуже часто ми беремо в секонді, називається ветош, як воно ще називається, не знаю, на тряпки. Тому що ну, нема де взяти, а по роботі треба і вдома треба. От ми беремо такі. Теж беремо в секонді. Коли народжувалися наші внучата, саме теж попали старша внучка, і молодший. Коли саме той момент, коли ну, от не було де купити гарного такого, щоб було якісне і перші оці, як тепер кажуть, чоловічки, оці такі бодіки різні, у нас не було, а в секонді воно було. Тому ми купували. І зараз у нас дуже багато речей є із секонду. Тобто я нормально відношусь до цього і ми користуємося. А тепер хочу розповісти безпосередньо, що таке секонд, де він береться взагалі, що це воно таке і чи можна ним користуватися. Так от, що таке секонд-хенд? Секонд-хенд – це друга рука. Не з перших рук. Це означає, що це одяг не новий. Де він береться?
У багатьох цивілізованих країнах світу в магазинах, прямо в магазинах, при виході з магазину, при вході в магазин, стоять такі спеціальні контейнери. І от коли людина прийшла в магазин, вона купила річ, яка їй необхідна, у неї немає необхідності нести ту річ, стару, в якій вона прийшла, стару, нести додому. Вона купила собі нову. Вона ту річ знімає і складає там взуття, все в один короб. Є спеціальні служби, які в кінці дня, в яких є договір з цими магазинами конкретними, де заїжджає, як інкасатор гроші збирає, а це збирає оці коробки. Я не пам'ятаю, як вони називаються. Саме цей контейнер він якось називається. Вони збирають це все і звозять в одне місце. Є магазини, де міняються дуже часто, там, ну, раз у 3 місяці там, сезонний одяг, його змінюють. І, наприклад, літній одяг вже пройшов, зимовий чи осінній, а літній залишається, і він на наступний рік він буде неактуальний. Він якісь бренди, там брендові речі, але вони будуть на наступний рік будуть не актуальні, тому що життя продовжується і модельєри працюють. І якщо це не класичний одяг, тому що є багато таких виробників і багато модельєрів, які виробляють класичний одяг, такі як Коко Шанель, як там, забула ще, крутиться в голові, де класика. Класика. І пройдуть і 10 років, 20 років, в ній класичні речі. Тобто на них не знижки немає ніколи, і їх в секонд не віддають. І от оці речі приїжджає служба ця, забирає. Але отакі брендові речі, нові, які з магазина, які або один залишився, щось там одне залишилось, або десь там щось, якась помарочка на ньому є, або воно просто вже як вийшло з моди і на наступний сезон воно буде не актуальне, його забирають, але перед тим обов'язково зрізають цінники. Це обов'язкова умова, щоб людина, наприклад, не знала, що це там, не буду ще сказати бренди, там, щоб не казали реклама, не реклама. Всі ви знаєте, хто знає, які відомі бренди оці і їхні речі, щоб не мусолили нікому очі, що дивіться, їх в секонд здають. Вони просто зрізають навіть з нових речей. Чому буває, купуєш річ якусь, вона видно, що тут ще нова, тому що ще цей язичок не зрізаний, і видно, що не заношена зовсім нічого, але сам пластик залишився, а самої бірочки нема. То саме тому, що ця річ просто вже буде не актуальна, її здають, ну, сток називається, секонд, це в нас вже ділять. Насправді це все воно секонд-хенд.
І все це збирають в одне місце, у різних країнах по-різному, а в багатьох країнах просто на вулицях. На вулицях є здорові контейнери червоного кольору, і там є намальовано, де таке рука, на одних рука, а на одних взуття якесь. Так от це саме червоні такі високі контейнери, це саме для того, щоб люди туди зносили свої речі. Там обов'язкова умова. Рване, грязне і якесь там таке заношене сильно, туди здавати не можна. Тобто здають тільки речі, які можна носити і які вже вони там попрані, щоб були чистенькі. І звідки попадається оце шмаття, яке це якась контрабанда, коли оце речі там рвані, грязні, це вже десь якась контрабанда. Настоящий, справжній секонд-хенд оце цього не допустить. Потім збирається це все в одне місце. Теж забула, як воно називається, те місце, ну, якісь вони слова ж не наші. Собирають, і ось там починається саме оце таке дійство, яке дуже важливе. Там працюють люди, які відбирають. Відбирають одяг, відбирають взуття, відбирають іграшки. Є три види секонд-хенд. Перший, три категорії. Перша категорія – це крем. Може, ви чули таке? Називається крем. Секонд-хенд крем. Тобто це саме бренди оці всі, нове, незаношене, ідеальне. Це називається крем. Воно дуже дороге. Його ще до нас як привозять, вже називається сток. Взагалі оце крем. Це воно в ідеальному стані, дуже часто нове. Ось так, буває, бірочка одна залишається, а саме де виробник зрізається. Оце називається крем. Другий є секонд, який називається люкс. В нашому місті 900 гривень кілограм цього люксу. Теж дуже гарні речі, видно, що вони трішечки поношені, але вони ще в ідеальному стані, нормально, гарні, можна носити, можна є що вибрати, можна носити. І третій – це оригінал. От в оригіналі там вже і добре поношене є, різне всяке, і там і теж серед нього різне лахміття попадає. Воно саме дешеве, хоча, знову ж таки, в нашому місті це саме дешеве, 189 гривень кілограм. То люди беруть вже, ну, в яких безвихідь, скажімо так. Що вони роблять далі?
Коли з вас хто знає, коли купував цей секонд і приносили додому, якийсь специфічний запах. І от багато хто каже, що не можна, що це смертельно таке як небезпечне воно. Його обов'язково обробляють. Весь секонд проходить два етапи обробки. Перше, це просто парою. Для чого він проходить парою? Це для того, щоб ніякі клопи, ніякі воші, ніякі там, ніякі оці такі, не бактерії, ні, живі істоти, оці такі, насікомі, як вони називаються. Ну, ви поняли, блохи, клопи і воші парою. Його перший етап – пар. Другий етап, більш такий серйозний, від різних бактерій, від різних хвороб, таких всяких інфекцій, обробляється формаліном. Формалін в составі формальдегід. Що це таке? Теж це, щоб ви знали, люди, які померли і проходять в моргі, їх обробляють там саме з цим формаліном і з формальдегідом. А тільки різна концентрація, там велика, тут менше. Тобто, як бальзамірується, тобто, щоб не було ніяких вірусів, ніякої інфекції, ніякої бактерії, щоб не розмножувалося, щоб це, ну, не розпирало, не, ну, в общем, проходить отаку обробіток. Цим самим маленька концентрація обробляється одяг. Для того, щоб з одягом, хто там носив, може туберкульоз у нього, в тої людини, може там хтось ще у кого, звідки хто знає. Так от, щоб цього не було, щоб це проходить, це знезараження. І навіть взуття, воно теж проходить обробіток, обов'язковий обробіток. Так що все воно приходить. Що от ви купили цей річ, вам сподобалась, або вона вам просто необхідна. Теперішнього часу багато людей купує секонд, знаєте, не за того, що їм робити нема чого. А багато таких, що взагалі в них грошей немає для того, щоб купити щось нове, купують секонд. А навіть те, що ми своє, от я свій одяг зібрала і віддала в штаб якийсь гуманітарний, і відправили там в таку область, де бойові дії, людина не купує секонд, але ж вона користується ним, тому що я його передала. Передала Маня, Галя, Маня, Ваня, передали свій одяг, <laughs> це і є секонд. Те саме, але воно вже без обробітку. Його просто ми здали, хтось мішком одвіз, і люди раді тому. Ніхто не звертає увагу, хто там енергетика, кажуть, не така. Щось там не таке. Боїтеся енергетики, прийшли додому відразу, не несіть його в будинок, не у кімнату до себе, не вішайте його в гардероб. Гарно попрали його, гарно висушили. А якщо віруєте Господу, то ще й помоліться, скажіть, хай Господь очистить, щоб воно було чисте від чужої енергетики, від чужих всяких хвороб, щоб воно було чисте і воно було ваше, і щоб ви його носили з радістю як нове. Оце і все. Тобто обробіток воно проходить.
По цінах зрозуміло. Крем, люкс, оригінал. Оригінал саме хуже. Крем, якщо ви хочете стильний гарний одяг, і йдіть там, де продається цей крем, перший день, там, чи де саме дорожче, там можна вибрати. Але я, мабуть, не знаю таких людей, можливо, є хто, хто не користується секондом у нас в Україні. Ми користуємось, це по-перше. По-друге, знову ж таки, це за гуманітарку. Коли ми прийшли в церкву, почали ходити в церкву, нам дуже багато привозили гуманітарної допомоги. Дуже багато. Ми прийшли в той час, це 20 років назад, де майже нічого не було, діти ще всі були вдома, і ще потрібно, ну, ніхто не працював, і одягу потрібно було багато, і діти росли, і в самих нічого не було. І тут приходило мені перший раз, коли сказали, іди вибери собі, що хочеш і скільки хочеш з цієї гуманітарної допомоги, коли лежали так стілажі і вибирай, що хочеш. Для мене це було ну, незрозуміло, тому що ніхто просто так мені ніколи нічого не давав, а тут вибирай скільки хочеш і яке хочеш. А мені воно все золоте здавалося. Таке все гарне, таке, і тим більше, що якість там не наша ж. Оці всі флісові, оці теплі. До сих пір у нас є такі кофти, які ми на дворі там робимо, в них все флісові, їм вже по 20 років, а вони такі в ідеальному стані до сих пір. Прийшла, там роздивилася, додому принесла, подивилася на нього ще, що яке, все попрали, все по-своєму, висушили, аж потім я заносив його в будинок і розвішую, розложую, куди потрібно. Ось так. Так що ми користуємось секонд-хендом. Обробіток воно проходить. Якщо ви боїтеся, можете додатковий якийсь там вичитати в інтернеті, якийсь додатковий обробіток, там ще що зробити, не знаю. От, ми робимо так. Якщо беремо щось, принесли додому, попрали його, на сонці гарно просушили його, погладили, занесли, повісили, і воно вже наше. Ніяка чужа енергетика до нього не касається, тому що в нашому домі все наше. Ось так. Так що відповіла на ваше запитання, користуємось, купуємо. Воно дезінфіковане, воно перебране. Є гроші у вас на нове? Купуйте. Якщо немає грошей, можна знайти що завгодно. Отак. Так що я думаю, що це може ще якесь запитання ви будете задавати, тому що так по темі там ще одна тема в мене є, чи потрібно догоджати своїм дітям і внукам, і чи потрібно віддавати їм все свою пенсію, все, що ви маєте, віддавати жити для них, чи потрібно все-таки жити для себе. Ця тема, вона актуальна, теж коли задавали мені таке запитання, але я ніяк її не підготовлю, тому що, ну, тут багато таких є нюансів, щоб з одного узбіччя та на друге, тому що люди ж приймають це буквально, коли говориш, що отак би краще, а людина це буквально отак. І робить отак. А воно те, що примінимо до мого, наприклад, чоловіка, те, що я можу йому сказати, він не образиться, він знає мене і знає, що це не образливо. Друга дружина скаже те саме чоловіку, то получить під глаз. І от скаже, це її навчила Люба. Ну, я не хочу так. Тому буде тема готова, порадюся ще з розумними людьми, почитаю щось розумне, буде тема, а ні, то ні. Пишіть свої коментарі, буду з радістю відповідати. Дякуємо Господу за цей сьогоднішній день, за те, що живі, здорові. У нас сьогодні дуже холодно, але сонячно. Живі, є де жити. Слава Богу, вдома, світло є. Дякуємо за кожну хвилиночку життя. Дякуємо Господу і нашій армії. Ще хочу сказати одне, це ніяк не до секонда, це до всього, до кожної нашої хвилини примінімо. Ми каже, багато хто каже, слава Україні, слава ЗСУ. Це невірно. Потрібно казати слава Господу і за Україну, і за ЗСУ. Господь сказав, що слави своєї Він не віддасть нікому. Тому ми, коли кажемо так, ми забираємо славу у Бога і віддаємо комусь. Написано Богу Богові, кесарю кесарю, а в нас Богу Богові, армії армії. Тобто ми славимо Господа, а дякуємо нашій армії, нашим ЗСУ, кожному нашому соколику тому, і дівчатам, і хлопцям, які стоять і нас захищають. Тому що кожна наша хвилинка в Божих руках і під захистом нашої армії. Так що будьмо, тримаємося і чекаємо перемоги, і допомагаємо один одному, як можемо. І виживаємо, живемо, як можемо. Простягаємо ніженьки свої по одіжки, яка одіжка в нас є, так і простягаємо. Немає грошей на нові брендові суперові речі, купляємо в секонді, беремо їх, гладимо їх, одіваємо, хвастаємося перед дзеркалом, самі собою любуємося і носимо з великим задоволенням. І кращих, ніж ми, в світі немає, тому що кожен з нас єдиний і неповторимий, другого такого немає. Всі люди гарні, всі люди різні, але різні. І те, що можна взяти дві однакові речі і одягти на двох різних людей, і вони будуть виглядати по-різному. Тому хай все те, що ви купуєте, де б ви його не купляли, нехай Господь очистить, Щоб воно було тільки ваше, всяку негативну енергетику, негативні, що там, хто там, які заговори, може хтось щось. Все відміняємо во ім'я Ісуса Христа і благословляємо, щоб ви носили з радістю і були живі, здорові і дочекалися перемоги. А з вами, як завжди, я, Любов, і вірю, сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось. І буде багато ще цікавих розмов, буде похолодання, зима, будуть у нас прямі ефіри, готуйте свої запитання, а я з великою радістю буду на них відповідати.